Вечір добрий. У цій порі до вашої уваги Кременчуцькі новини. Вже за кілька секунд із сьогоднішнього нашого випуску дізнаєтесь. Учасники бойових дій вимагають від перевізників безкоштовного проїзду. Пам'ять про художника Володимира Дружка живе в роботах його учнів. Та на зміну мінусовій температурі прийшла плюсова. Будьте обережні, дивіться вгору.
Небачені останні десятиліття хуртовини спричинили на дахах будинків справжню комунальну катастрофу. Масиви снігу з потеплінням почали танути, а під товщею снігу, льоду і води дахи почали протікати. Управляючі компанії ледь встигають опрацьовувати звернення від мешканців щодо розчистки дахів. Житлорембудсервіс сьогодні розчищав дахи у центральній частині міста. Тут талий сніг почав затоплювати балкони на п'ятому поверсі. Місто для людей також працює на розчистці дахів. Сьогодні в роботі двадцять дев'ять об'єктів.
На сегодняшний день
На сьогодні на розчистку снігу у нас заплановано двадцять дев'ять дахів, на зняття бурульок двадцять чотири будинки. У випадку утворення наледі над квартирами, над входами у під'їзди, мешканці мають подзвонити на гарячу лінію нашої компанії.
У зв'язку з численними зверненнями щодо чистки дахів, комунальники не усюди встигають збивати бурульки. До того ж, не до усіх будинків є технічна можливість під'їхати автовишкою. Тож просять мешканців бути уважними і обмежити пересування під будинками, де є загроза сходження бурульок і снігових мас.
такие места.
Такі місця ми огороджуємо сигнальними стрічками, позначаємо об'явами про небезпеку, щоб люди бачили і обережно обходили ці місця. Нашими працівниками проводяться огляди прибудинкової території усіх будинків, що обслуговує наша компанія. Виявляємо місця утворення наледі. Інформація передається на виконавців, які беруть в роботу ці об'єкти.
Тим часом з потеплінням додалося роботи і ка те пе шістнадцять двадцять вісім. Сніг на вулицях почав танути і утворювати кашу, тож його вантажівками вивозять за місто. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька міська дитяча лікарня отримала обладнання, необхідне для діагностики та лікування дітей з вадами слуху. Це стало можливим завдяки небайдужим людям, які минулого року взяли участь у благодійній акції «Серце до серця».
В цій акції Кременчук зібрав більше півмільйона гривень для придбання обладнання для лікування дітей з вадами слуху. Хочу подякувати кременчужанам, які активно приймали участь у акції «Серце до серця», які віддавали кошти для того, щоб наші дітки чули цей світ.
За кошти акції «Серце до серця» для отоларингологічного відділення дитячої лікарні придбали стаціонарний та мобільний діагностичний аудіометр.
Це діагностичний аудіометр, який можна використовувати не тільки тут, в консультативно-діагностичному центрі, його можна в стаціонарне відділення перенести. Якщо потрібно поїхати в садочок зробити, також можна в дитячий, в школу. Другий апарат діагностичний аудіометр, тимпанометр, застосовується для діагностики з порушенням слуху і отологічними розладами.
До цього часу двічі на рік дітей з вадами слуху для діагностики возили до Полтави. Наразі завдяки новій апаратурі цю процедуру проводитимуть кременчуцькі спеціалісти на базі міської дитячої лікарні.
В нашому консультативному діагностичному центрі на диспансерному обліку у дитячого отоларинголога загальна кількість цих діточок вісімдесят три, з них глухих п'ятдесят вісім і двадцять п'ять дітей – це слабочуючі діти. Їм тепер не потрібно буде їздити в обласний центр, як вони робили до цього, їздили, щоб зробити аудіограму.
Сьогоднішня подія є результатом успішної співпраці влади та громади. За одинадцять років волонтерам та учасникам благодійної акції «Серце до серця» вдалося зробити багато добрих справ для маленьких кременчужан із вадами здоров'я. Нагадаємо, організаторами акції традиційно є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця».
Минулорічна акція пройшла успішно. Результат цієї роботи ми зараз бачимо. Цього року будемо працювати ще краще.
Ми раді, що діти можуть почути цей світ.
Дякуємо всім кременчужанам за те, що долучились до цієї акції. Сподіваємося, це принесе гарний результат.
Варто відзначити, що з отриманням нової апаратури у дитячій лікарні планують підготувати відповідне сучасне приміщення для діагностики.
Сьогодні ми отримали це нове сучасне обладнання і, на наше переконання і за правилами, які ми прийняли для себе, воно повинно стояти в гарно облаштованому приміщенні. А особливо для цього обладнання, для цих досліджень, тому що це кімната повинна бути звукоізольована, шумоізольована. Ми таку кімнату в цьому році збудуємо, і тоді вже цей кабінет буде відповідати всім сучасним вимогам.
Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, Кормив нас гнів і злість на ворогів.
Понад сотню років тому молоді хлопці віддали своє життя у бою під Крутами, захищаючи мрію про незалежну країну. Сьогодні їхню пам'ять вшановує вся Україна. Митці, міністри, економісти, військові, священники, тисячі небайдужих українців. Усі вони зібралися в столиці на форум «Від Крут до Брюсселя». Не лише переоцінити уроки минулого, а й говорити про майбутнє, яке чекає Україну найближчі п'ять років. Петро Порошенко нарешті розв'язав інтригу і заявив, боротиметься за президентство вдруге і має чітке бачення стратегії розвитку країни, наступ проти бідності та корупції, оздоровлення економіки за рахунок розвитку агропромислового комплексу, ай ті, машинобудування, інфраструктури, логістики і туризму.
Перелічені п'ять стратегічних пріоритетів дадуть потужний поштовх нашій економіці. Під них можна залучити мільярди доларів інвестицій. Їхня реалізація створить десятки тисяч малих підприємств, сотні тисяч робочих місць з достойною оплатою і знизить, точно знизить рівень робочої еміграції українців, більше того, поверне українців додому. Ця формула дасть перспективу місту і селу, кожній громаді. Вона наповнить державний і місцевий бюджети, дасть можливість підвищувати зарплати бюджетникам, пенсії, соціальні виплати.
Президент підкреслив, гордий тим, що пережив зі своїм народом найважчі удари останніх років, і тим, що зміг разом зі своєю командою здійснити раніше неймовірні мрії, здобути асоціацію, безвіз, відродити армію, встояти перед наступом і не дати Росії захопити Україну. На найближчі роки виклики ще масштабніші, заявив глава держави. Саме тому прийняв рішення кандидувати.
І почуття глибокої відповідальності перед країною, перед сучасниками, перед минулими і прийдешніми поколіннями спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України. І я прошу у виборців мандату на те, щоб гарантувати незворотність європейської і євроатлантичної інтеграції, гарантувати незворотність нашої незалежності, щоб відновити територіальну цілісність країни, принести в Україну вигідний Україні мир, Щоб завершити побудову сильної, успішної держави, здатної забезпечити порядок, добробут і безпеку кожного українця.
П'ять тисяч делегатів стоячи зустрічають рішення президента. Родина і близькі друзі не стримують сліз.
Ми переможемо. За Україну! За її волю! За честь! За славу! За народ! Слава Україні!
Підтримати Петра Порошенко у його виборі прийшла уся його команда.
Президента є команда, а не оточення. Тому що лише цинік може назвати оточенням Мустафу Джемілєва, Рефата Чубарова, наших військових, які є тут сьогодні.
Витягнути кожного українця із кремлівських застінків – одна з найважливіших задач для президента, підкреслила Ірина Геращенко. І під силу вона лише тому, хто не зламається перед Путіним.
Ми маємо сьогодні батальйон кандидатів, але, друзі, треба мати хребет, треба мати розум і треба мати серце. Ми маємо сьогодні батальйон кандидатів, які ці п'ять років були а, десь дезертирами в кущах. Вони сховалися, вони тільки критикували. Я хочу зараз навести рядки з одного листа. Це лист Олега Сенцова. Підтримайте тридцять першого березня того, хто зможе сказати Путіну «ні».
А чітке і остаточне «ні» можливе лише за умови, коли Україна стане повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу. Екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен також заявив про свою підтримку чинному президенту.
Україна під вашим керівництвом довела, що свобода переможе.
Under your leadership shows that freedom will win through.
Україна пройшла довгий шлях з часу тих буремних днів у дві тисячі чотирнадцятому році.
Since those tough days in two thousand fourteen.
Економіка була врятована від колапсу, активізована боротьба проти корупції,
Renewed fight against corruption, the military has been transformed,
армія пройшла шлях оновлення, інтеграція з Європейським Союзом просувалася вперед.
integration with the European Union has moved ahead, and cooperation with the United States and NATO is much stronger than before.
Співробітництво з Сполученими Штатами та НАТО набагато сильніше, ніж будь-коли раніше.
Under you, President Poroshenko, have moved Ukraine away from its harmful legacies, the Soviet and post-Soviet legacy.
Ці реформи під вашим керівництвом, президенте Порошенко, відірвали Україну від згубних спадщини радянської та пострадянського насліддя.
Україна незворотно відривається від радянщини. І яскраве свідчення тому – оновлена армія, тисячі військовослужбовців, які за останні роки пройшли підготовку з інструкторами НАТО і отримали сотні одиниць нової бойової техніки за стандартами Альянсу.
Справжній мир обов'язково настане на нашій землі.
Гарантувати мир може лише боєздатна армія. І протягом найближчих п'яти років нашою з вами пріоритетною справою залишається зміцнення Збройних сил, їхня модернізація, оснащення новітніми зразками зброї та військової техніки.
Місія нашого покоління, заявив Петро Порошенко, довести до успішного завершення побудову міцної української держави, як свідчення того, що мільйони жертв в ім'я свободи України не були марними. Антон Воробйов, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Не хочуть перевозити безкоштовно, скаржаться учасники бойових дій. Тож на автостанції Кременчук вимагали від перевізників пояснень, чому не можуть скористатися пільговим проїздом на приміських та міжміських маршрутах.
Кременчуцький автовокзал, у них є листи від перевізників із проханням не продавати квитки на їхні рейси, на їхні автобуси. Дійсно, ми колись викликали, хлопці їхали на АТО, їм не продавали квитки. Двоє поїхали за свій рахунок. Є постанова Кабінету міністрів, що учасники бойових дій забезпечуються безкоштовним проїздом міжміські, міжобласні направлення без обмежень. Тобто ми купуємо іменні квитки, платимо санкційний збір і зобов'язаний перевізник нас вести.
За словами бійців, у інших містах безперешкодно можуть отримати квитки. А ось в Кременчуці з цим проблематично. У касах автостанцій відмовляють у безоплатних квитках, та й перевізники безкоштовно не везуть.
Мне надо было ехать на Градижск, мне не продали билет. За, за деньги продавали, ну, а, а по льготам говорили, что отме- отменили льготы. Ну, я тогда и полицию вызывал, все равно ничего мне за деньги только продавали.
Вчора о вісімнадцятій годині я підійшов купити біль- квиток, дав У Б Д в четверту касу і мені відмовили. Це перевізник був Градівського автопарка, е, як мені повідомили, П П Пшеничний. Узяв квиток за свої кошти і міліціонера попросив, щоб е, чисто поприсутствував, що я не нагрубив, не оскорбив нікого, бо з цим квитком діло не в грошах, діло в нашому уваженні.
до нас.
На Градизькі пільгові квитки на десяту п'ятдесят, а ось потрапити до Мозоліївки, скориставшись посвідченням учасника бойових дій, неможливо.
Іде в десять п'ятдесят сьогодні льготний автобус. Градизьк Кременчук. По льготах іде.
Ну, а якщо людина їде до Мозоліївки, то ви її не повезете по пільговому атовця, так? Да?
Не я не повезу, а мені сказали, льгот нема, значить нема.
Ні, ну тобто атовець, який живе в Мозоліївці, не може з вами приїхати до себе додому. Так чи ні?
Так.
Автобус не зміг вчасно виконати рейс до Мозоліївки, адже всередині були бійці без пільгових квитків. Чому так сталося, прокоментував начальник автостанції Віталій Махмуцький.
Там пільгова категорія.
Яка пільгова? Билеты есть пільгові категории?
Не продала ваша каса.
Правильно сделала, потому что перевозчик не перевозит эти билеты.
А чому?
Им продали, по-моему, на десять пятьдесят.
А на якій підставі перевізник не перевозить?
На підставі письма. Мы посредники. Нам перевізник указал не продавать. Мы не продаем, так что извините, к нам вопросы. Обращайтесь вот к каждому перевізнику.
Є за каса. Продає чи не продає?
Касса продає только по указанию перевізника, потому что с перевізником у нас есть договор.
Ми звернулися до перевізника телефоном, аби отримати пояснення, чому бійцям відмовляють у перевезенні і що вони мають зробити, аби отримати безоплатний квиток.
На Градизьк Кременчуг в мене пільги є, а на Мозоліївці в мене пільг нема. Взяти квиток і з тим квитком потім у собезі забрати гроші ті, що потратили на квиток.
Тобто, за словами перевізника, отримати відшкодування за квиток учасники бойових дій зможуть в управлінні праці та соціального захисту населення. Хай там як, але автобус все ж рушив до Мозоліївки. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Картини неначе історичні фотографії, детальні, реалістичні, де зображено і сучасність, і минуле Кременчука, і миті з життя митця. Таку пам'ять назавжди залишить по собі відомий кременчуцький художник, талановитий аквареліст Володимир Іванович Дружко, чий життєвий шлях перервався дев'ятнадцятого січня на вісімдесят дев'ятому році життя.
Особливість роботи Володимира Івановича як художника те, що він від початку композицію і всі деталі відмальовував простим олівцем. Він це робив наскільки уважно, досконало, реалістично, а потім, вже коли відпрацьована була композиція, він переносив її, робив начерк на акварельний папір і вже робив серйозні такі проробки аквареллю.
Почав малювати Володимир Дружко дуже рано, чим навіть врятував свою родину.
Талант людина з ним народжується. І він не просто малював, він навіть був період, коли годував свою родину, писав плакати, робив копії з відомих картин з репродукції, малював навіть ікони і тим самим допомагав вижити родині.
Свій талант митець намагався передати учням. Володимир Іванович викладав у Кременчуцькій художній школі від моменту її створення. Художник був впевнений, що талант є у кожної дитини, необхідно лише його правильно розкрити.
Было у Владимира Ивановича
Була у Володимира Івановича така майстерність – відшукувати гарні, цікаві, затишні місця у Кременчуці. У нас у художній школі є така річ, як пленер. Влітку діти разом із педагогами працюють на вулиці. Діти, які з ним займались пленером, цій майстерності навчились. І в їхній творчості ми тепер також бачимо такі гарні, важливі і правильні місця.
Творчий здобуток Володимира Дружка важко переоцінити. Його картини зберігаються у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, у приватних колекціях. На третьому поверсі міськвиконкому також стіни прикрашають полотна Володимира Дружка, де зображено історичний Кременчук. Талановита людина талановита у всьому. Окрім художньої школи, Володимир Дружко керував гуртком автомоделювання на станції юних техніків.
Були вони на змаганнях в Одесі, це десь в забутих шістдесятих, і у хлопчини розляз, розлізлись сандалі. Босий виходить на старт. Володимир Іванович організував це, йому е, пішли з ним десь там рядишком у магазин, купили. У сімдесятих роках вони, він започаткував, е, після змагань, е, збирали всі е, автомобілісти і їхали на Псьол. Відпочивали десь близько місяця.
Свої поїздки із учнями митець закарбовував у полотнах. Та ще більше Володимир Дружко цінував свою родину. Люблячий дідусь, який завжди мав цукерки. Онука Вікторія не може без сліз говорити про Володимира Івановича. Вона оберігає картини, де також є й полотна із зображенням маленьких Катерини і Володимира, правнуків художника. Сина Вікторія назвала на честь свого талановитого дідуся. Пам'ять про Володимира Дружка назавжди залишиться у його картинах та творчості учнів.
Його улюблена учениця Наталія Меркитичан, вона, на жаль, зараз за кордоном, але була близькою людиною до останніх днів його життя, і вона б хотіла передати такі слова. Мені дуже шкода, що не стало справжнього майстра і прекрасної людини. Я вдячна Богові за те, що в мене був такий учитель.
Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За прогнозами синоптичними, погоду завтра впродовж дня слід очікувати малохмарну, можливий дощ. Стовпчик термометра вночі покаже мінус чотири, мінус три, вдень нуль, плюс один. На сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі на телеканалі Кременчук вже за добу. Побачимось.